Лен.
Ау.
Лена!
Ти перевіряєш мене, мій слух?
Нас... Нет, просто э, хочу сказать тебе, от сердца и почек держи, господи, цветочек.
Ой, дякую, Ромчику, спасибі.
Это для тебя. Я хочу сказать, ты прекрасна, как эти цветы. Yes, я сказал это.
Да? Да, точно?
Да.
Я просто думала, що я прекрасна, як мінімум, <laughs> як золотий браслет чи оксамитові сережки.
Нет, Леночка, ты все-таки прекрасна, как эти цветы.
І на тому спасибі, спасибі, що це не два жовтих тюльпани. Бо знаєш оту е, сумну історію, коли жінка побила чоловіка на восьме березня двома тюльпанами. <laughs> Було, було, такого, такого ще не було, да.
Совести у нее нет.
Так. Ну, принаймні, це від серця. Краще було б, щоб це було від Версачі, <laughs> але ну, якщо йдеться про тебе, то
Я знал, что ты корыстная по своей сути, но вот
ні-ні-ні, Ром, <laughs> я нормальна. От, ну, якщо йдеться...
нормально, как большинство девушек, еще в канун восьмого марта.
Ні, в принципі, це нормальний, абсолют, абсолютно логічний подарунок для дівчат, жінок на восьме березня, і якщо йдеться про чоловіків, а якщо йдеться про тебе, от, то це взагалі. <laughs> А от кращого подарунку, ніж серце, сповнене любов'ю від давніх друзів нашої програми, і придумати не можна. Спеціально до дня народження нашої програми вихованці зразкового вокального ансамблю «Орхідея» на чолі з керівником Ольгою Кузнєцовою влаштували флешмоб на набережній. Що з цього вийшло? Давайте подивимось просто зараз.
Святковий день! Прийміть вітання! Та найщиріших побажань!
Здоров'я, щастя та тепла!
Наснаги, радості, добра!
Хай повсякдень та повсякчас. Хай буде все у нас гаразд!
Хай буде все у вас гаразд!
От такий, власне, сердечний флешмоб у нас вийшов. Це наша перша спроба. Я думаю, що згодом підемо далі і будемо викладати вже <laughs> якісь дуже складні фігури і цілі речення на центральних вулицях нашого міста. Спасибі вам величезне і,
Но как показали, что уже герои этого флешмоба, они у нас в студии, в гостях.
і навіть більше їх сьогодні. Доброго вам ранку!
Доброго ранку!
Ну, хочу сказати, що із Цим ансамблем і з керівником його Ольгою Кузнєцовою, ансамблем «Зорепад» також ми товаришуємо вже шість років поспіль. І всі ці шість років ці прекрасні діти є достойною окрасою всіх наших ефірів. І багато з них навіть вже виросли, випустилися з ансамблю, але продовжують приходити до нас в гості вже із сольними номерами. Ми цьому дуже радіємо і любимо вам вас. Дякуємо за вашу співпрацю. Ну і далі привітальне слово, таке музичне від наших сьогоднішніх ранкових гостей зразкового вокального ансамблю «Орхідея» Херсонської гімназії номер три, філіалу Херсонської дитячої музичної школи номер один. Тече вода.
Гей, гей, весни світанок. Гей, гей, сніги вже тануть. Гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепочі блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, да на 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 гей. Гей, да на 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, я в серці спомин, гей, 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 скажи світання, як зберегти мені кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа.
Ой, не біжи вода так швидко, шепочи блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Нумо, дівчата! Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Дякуємо. Це був зразковий вокальний ансамбль «Орхідея» Херсонської гімназії номер три імені Всеволода Заботіна в філії Херсонської дитячої музичної школи номер один. Керівник Ольга Кузнєцова. Спасибі вам величезне і сподіваємось до нових зустрічей у нашій студії.
Спасибо.
Проводжаємо наших е, любих ранкових гостей. До речі, араби не святкують днів народження, тому що пророк їх теж не святкував.
Дурні люди.
<laughs> Проте святкування днів народження не заборонено. Хто має бажання, той і святкує. Традиція ця більш-менш поширена тільки серед багатих. Бідні, багатодітні араби просто не можуть собі дозволити стільки свят у році.
Вот так вот, друзья, различные праздничные ритуалы, к которым относятся дергание за уши, залазание на стул, ну и прочее, скорее всего, пришли к нам из глубокой древности. Цель подобных ритуалов – отогнать злых духов. Свечи на торте имеют те же языческие корни. Разжиганием свечей, собственно, было предшествие. Это разжигание ритуального огня.
Ну, дійсно, існує безліч традицій, пов'язаних з цим днем, але жодне свято не обходиться, звісно, без друзів. Їх у нашої програми дуже багато. Є давні друзі, які поруч з нами весь цей час підтримують нас, допомагають, іноді щось підказують, а іноді звертаються за порадою до нас. А є нові, з якими ми потоваришували не так давно, втім вже встигли звикнути один до одного та полюбити. Я кажу про економіко-технологічний технікум Херсонського національного технічного університету, який очолює Катерина Іванівна Шупік, а також професійних викладачів Людмилу Анатоліївну Гандзюк, Ольгу Анатоліївну Уханову, Марину Олександрівну Рожкову і, звісно, звісно, їхніх учнів, <laughs> які є натхненням для наших операторів і режисерів. От і сьогодні.
Я не могу работать в таких условиях.
І сьогодні ці чудові люди допомогли нам відшукати серед величезної кількості студентів хлопця, який є ровесником нашої програми і народився четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Зустрічайте нашого іменинника. Сьогодні він у супроводі прекрасних дам, які просто квітують. Так, <laughs> заходьте, заходьте. Такі красиві, не соромтеся, таку красу треба бачити.
Доброго вам ранку!
Доброе утро.
Давайте знайомитися. Це Євген Вовченко та Гапюк Катерина і Анастасія. З Катеринкою та Анастасійкою ми познайомилися буквально минулої п'ятниці, але вони так сподобалися нашому керівництву, нашим телеглядачам, що вони захотіли зустрітися з вами ще раз, аби подивитися на вашу красу.
Я понятия не имею, почему я не был в прошлую пятницу, но я многое потерял, наверное.
О, пожалкував Роман вперше, розумієш? <laughs> От, і, власне, знаєте, є такі чутки ходять, що от ми, телеведучі, частенько обманюємо глядачів. І от, що я так сказала, начебто Євген народився четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Нет, абсолютно. Он, э, мы предлагаем доказательства даже, да?
Це правда. Це правда. Так, я знаю, що Євген приніс доказ, це його паспорт. А, нам навіть, бачите? <laughs> Да, давай.
Да, это нужно было сделать так, да, блин. Сержант Петренко, ваші документи, будь ласка. Ага, смотрим.
Так, смотри. Ну і телеглядачам, власне, показуємо.
Вовченко Євгеній Сергійович, четверте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Земляк!
Мій земляк, до речі, місто Цюрупинськ.
Показуй, показуй людям, ну що ж ти. О, хай вірять.
Вот так от.
<laughs> От такий день народження. Ну що ж.
Місяць, де він ще проживає?
<laughs> Ну що ж, Євгене Сергійовичу, розкажіть, будь ласка, як сталося так, що ви народилися четвертого березня дев'яносто сьомого році?
Ще й у Цюрюпинську, блин, бачите?
<laughs> Ще у Цюрупинську. Так, давайте більше познайомимося. Розкажіть про себе, чим займаєтесь? <laughs> Віддай документи, будь ласка.
Нет, я просто забираю паспорт ввиду того, что возле него такие прекрасные дамы, чтобы они его просто мозги не запудрили, я сохраню до конца программы.
У РАЦС не повели.
Да.
<laughs> Так.
Народився в місті Цюрупинськ. На даний момент е, вчуся в економічно-технічному технікумі при Х Н Т У. Е, Навчаюся на третьому курсі за спеціальністю програміста. <clears throat> Надалі, не знаю, буду продовжувати цю професію чи ні. Е, Але дуже вдячний колективу, технікуму. Е, Все дуже добре, якби <clears throat> на даний момент ніяких хобі, нічого немає.
Угу. Чого так? <laughs>
Часу не вистачає.
Хобби сидеть за компьютером уже...
Такі красиві дівчата мають надихати, мені здається.
Ні. <laughs> Не вистачає.
Нет такого, дома не сидите за компьютером.
Ні.
Угу. А все-таки професію обирали за покликом серця чи за порадою батьків, друзів?
Е, Ну, якби був вибір, е, чи йти вчитися на моряка, чи йти на програміста. Ну, я вирішив. О.
Сломать сайт в итоге какого-то коммерческого солидного банка, да?
Зламати стереотипи.
Так, але з- на даний момент уже трохи не хочеться вже вчитися на даній професії.
Чого так? Розчарувалися?
Та ні, розумію, що не моє просто.
Угу. Тобто моря, моря, океани хочеться <laughs> підкорювати у подальшому. Ну, не засмучуйтесь. Я думаю, що найголовніше, що ви маєте, це о, та краса, яка вас оточує у технологічному <laughs> технікумі, правда ж? А, ну, власне, як святкуватимете день народження? Якісь особливості, традиції?
Ну, особливо нічого немає. Спочатку з батьками, ну, а ввечері з друзями.
Угу.
Ну, а якісь іменинні страви, можливо, є. Мама е, спече іменинний торт.
Торт уже спекла, <laughs> я вже спів скуштувати.
дев'ятнадцять свічок є.
Так.
Угу.
А далі, що буде на столі, я ще не знаю.
<laughs> Ну, вже до вечора, я думаю, мама там ще зорієнтується швиденько.
Я как э, житель города Цюрупинска и вас земляк, я знаю, где вас сегодня найти, в каких ночных клубах, когда ис- испробуете мамин торт. Так что я думаю, мы сегодня вечером как-нибудь да увидимся.
<laughs> Так, ну а давайте з'ясуємо, хто ви за гороскопом, за роком народження, а заодно з'ясуємо все про нашу програму.
За гороскопом. За гороскопом я риба, за роком народження бик.
Так. Угу.
А,
Ну, от е, ці якості допомагають вам в житті? Є такі риси, якими пишаєтесь, а якими не дуже?
ну, більше таких, якими я не пишаюсь, тому що я дуже емоційно збудливий. М.
Это присуще быку, абсолютно все нормально, а рыба где-то промолчит.
Ну, отак кидаєтесь на червону ганчірку відразу? Так?
Та ні, коли вже дуже люблять доставати, <laughs>
Я отвернусь, пожалуй, да.
Угу.
тоді вже починаю себе вести трохи неадекватно. А з добрих, якби за друзів завжди, ну, якби постою. Фух, дуже не...
Слухай, ну втомився розказувати нам. Добре, тоді перейдемо до дівчаток, які, та, які сьогодні буквально квітують, квітують.
Что мы все, да тебе, да тебе. Есть более интересные варианты.
Дивись на їхні е, сукні, неперевершені, такі чудові. Це із квіткової колекції вашого технікуму, так? Розкажіть про них.
Эта коллекция называется «Женщины-цветы». Она уникальна тем, что она сделана нашими студентами. Ам, Она была специально сделана к празднику восьмому марта, женскому международному дню. А, вот. Здесь присутствует э, нарцисс, собственно, в котором я, и лилия, в котором Катя.
Угу. Ну, якось себе ототожнюєте з цими квітками? Які ваші улюблені квіти?
Тюльпаны.
Угу.
Да все, в принципе, цветы.
О, до речі, хотіла запитати, дівчатка-близнючки, і от одразу якось одна визначилася із бажанням, інша так засумнівалася. Часто співпадають бажання ваші?
Да, практически всегда.
Хочете одного і того ж?
Да?
И парни те же совпадают, да?
Нет.
Нет? Ну, можно, э, можно на свидание друг за друга ходить.
Різні, да? Але, але хлопці схожі, мабуть.
Ну, не сильно.
Ні? О, до речі, Рома сказав правильну таку штуку, що можна один за одного на побачення.
Там, слушай, я занят, у меня завтра зачет, мне там надо, сходи за меня, да?
Ну, користуватися цією схожістю?
Нет.
Ніколи? І, і навіть в навчанні там не здавали один за одного щось?
В навчанні было немного, но сильно мы не наглели.
А расскажите, если, если можно, конечно.
<laughs> В меру, в меру. Ну, как-то раз просто Настя сдала за меня зачет, а так, в принципе, еще в начальной школе там я сдала за нее стих, а так, в принципе, много таких случаев не было.
Угу. Ну, все одно, вже коли довго спілкуємося, то бачимо різницю, але тим не менш, ви все одно красиві, такі інтелігентні і дуже мрійливі дівчатка.
Да.
Про що мрієте?
Ну, мы мечтаем реализоваться в жизни, стать хорошими специалистами своего дела, найти.
За якою спеціальністю зараз навчаєтесь, так?
Кем вы будете?
А мы, э, наша специальность называется эм, виробництво та дизайн тканини трикотажу.
Угу.
Вот. Мы очень любим наш техникум, нашего директора, нашу преподавательницу Марину Александровну, очень она нам всегда помогает во всем.
Да.
Я вам більше скажу, ми теж встигли їх полюбити за нашу таку творчу співпрацю, вже дворічну. Так випадково познайомилися, і отака вона вийшла у нас спів... тісна і дуже плідна. Спасибі вам величезне. Ну а ще сьогодні, як і у Гена, у нашої програми «Ранок на Скіфі» іменини. І знаю, що спеціально для нас ви підготували подарунок. Так, що це буде?
Да. Це буде пісня.
<laughs> Пісня.